Звертатись до суду з приводу своїх захисту, якими була утворена Державна служба з питань.
Дякую. Шановні колеги, надзвичайно шумно в залі. Прошу поважати право народних депутатів на виступи.
В нашої держави є два ворога.
Український народе, вже кілька тижнів в Україні
Підтримати пропозицію про розгляд цього
Сьогодні у нас є унікальний шанс, щоб ті стопки законопроектів, які приймалися в тому числі сьогодні, нарешті виконувалися в майбутньому. Ми сьогодні маємо шанс створити тимчасову слідчу комісію, і за ґратами буде не якась сошка, не якийсь дрібний чиновник, а міністр і, можливо, прем'єр-міністр України. Не треба нам розповідати казки про те, що законодавство щодо тимчасової слідчої комісії є недолугим. Щоб ви знали, тимчасова слідча комісія може викликати Прем'єр-міністра України і навіть з приставами привести його і заслухати, допитати. Я звертаюся, ми разом звертаємося до українського народу. Сьогодні, завтра, у четвер зранку ми вас чекаємо на 9 ранку так само біля Верховної Ради України. Ми не повинні йти звідси, із цього антикорупційного віче, до того часу, доки ми не отримаємо чітке рішення по тимчасовій слідчій комісії.
Все те, що відбувається в парламенті, сьогодні може мати надзвичайно негативні наслідки, оскільки це може зірвати ухвалення пакету законів, необхідного для отримання коштів Світового банку. Йдеться про 800 мільйонів євро, які сьогодні критично потрібні країні. І у разі зриву цих законів, очевидно, це призведе до погіршення економічної ситуації. Все це цілком співпадає із завданням тіньового уряду, "Опозиційного блоку" та інших агентів російського впливу. Більше того, сьогодні в парламенті є пакет оборонних законів, які так само зриваються через блокування трибуни, і все це так само в інтересах зовсім не українського народу.
Не можна депутатам забороняти створювати тимчасові слідчі комісії, тому що це буде протирічити Конституції, це буде протирічити суті і змісту роботи парламенту з точки зору парламентського контролю. І, можливо, Народний фронт це боляче сприйняв. Але наша команда була і залишається членами коаліції. Ми підтримуємо все добре, що може коаліція робити, але в той же час ми не можемо позбавляти парламент його святих прав на контроль.
Україна відрізняється від країни, з якою ми в стані війни, від Росії, тим, що ми демократична країна. І парламент, як осердя цієї демократії, має реагувати на суспільні запити. Сьогодні суспільство гостро ставить питання про ймовірну корупцію у владі. Я особисто знаю, що більшість звинувачень фінансової інспекції, приблизно 6 мільярдів із 7, Відноситься до періоду до Революції Гідності. Тим не менше, питання ймовірної корупції уже при новій владі суспільство ставить, а значить, парламент має реагувати. Але мене не влаштовує реакція заради крику. Таким чином, я би пропонував парламенту, і саме таке рішення прийняла Погоджувальна рада, розглянути звинувачення пана Гордієнка, відповіді уряду та реакцію Генеральної прокуратури на засіданні двох профільних комітетів – антикорупційного комітету та комітету з питань правоохоронних органів. Таке засідання відбудеться завтра о 15 годині. Воно буде відкрите для ЗМІ, для депутатів, для суспільства. Думаю, що цей комітет прийме рішення або знайде істину, або прийме рішення про створення ТСК. Але з моєї точки зору, це питання неприпустимо використовувати в якості піару, тим більше для штурму нинішнього уряду і коаліції. Скажу відверто, що є два варіанти найгірших, які міг би зробити парламент, але, слава Богу, не робить. Перше – замовчувати проблему, це недопустимо. Друге – боротися між собою, внутрі коаліції, внутрі українських сил. Це те, чого чекає від нас ватно-тіньовий уряд і його покровителі в Кремлі. Цього вони не дочекаються.